Молоді батьки об'єднують зусилля. В Івано-Франківську громадські активісти та небайдужі мешканці обговорили проблеми, які виникають під час навчання дитини у школі чи садку. Кажуть, це цілий комплекс питань, які варто вирішувати всією громадою.
Обговорили сьогодні питання харчування, обговорили сьогодні питання стати чергу в дитячий садочок, обговорили сьогодні взагалі питання благодійних внесків школи і таке інше. Тобто це соціальне питання, які у всіх на слуху.
Із учасниками заходу поспілкувалася претендент на посаду міського голови Ірина Кулинич. Каже, добре розуміє труднощі, з якими стикаються батьки, віддаючи дитину до садка чи школи, адже сама є мамою та бабусею. А крім того, знає загальну ситуацію у місті з точки зору пересічного мешканця.
Ці всі проблеми, які ви обговорювали, торкаються виключно моєї родини. Ми є скромні люди, мешкаємо в Пасічній, дев'ятиповерховий будинок, панельний. Тобто я користуюся громадським транспортом, спілкуюся з людьми, ходжу на базар. Проста людина така, як ви.
Громадські активісти відзначають, жінки краще розуміють проблеми, пов'язані з освітою дітей у садку та школі. Відтак сподіваються, що Ірина Кулинич допоможе їм вирішити наболілі питання.